Доброго дня! Перед нами стенд, який дозволяє зрозуміти роботу системи опалення. У нас замкнуте циркуляційне коло, циркуляційний насос, багато різних компонентів. Слід пам'ятати, що після першого заповнення системи або після ремонту, коли ремонтувалися чи промивалися радіатори, в системі завжди є повітря. Ми його бачимо тут в верхній частині. Коли ми включаємо циркуляційний насос, то у нас це повітря рухається в системі опалення. І повітровідводчик, який би стояв в верхній точці, він не може видалити це повітря. Інша справа, коли в системі встановлений сепаратор повітря. Тут ми бачимо принцип роботи сепаратора повітря компанії Spirotech. Модель називається Spirovent Air. Вертикальна колона, мідна сітка, дуже тонка, яка дозволяє захоплювати самі маленькі пухирці повітря і видаляти їх назовні. Все це відбувається автоматично. Сепаратор встановлюється один на систему опалення, незалежно від того, скільки в нас радіаторів, скільки в нас контурів теплої підлоги. Він підбирається під проток метрів кубічних на годину. З кожним разом у нас в системі буде все менше і менше повітря. Ми маємо можливість спостерігати в верхній точці пухарець повітря, який стає щоразу менше і менше, тому що у нас постійно йде видалення повітря з нашої системи. Особливо це стосується систем там, де є тепла підлога, коли в горизонтальній площині розташовані всі труби, і дуже часто багато часу займає розповітрити цю систему, налагодити, щоб вона запрацювала так, це має, як це має бути. Зараз я направляю потік через сепаратор і через обхідну лінію, і ми бачимо велику кількість повітря, яка вивільнюється з системи. Поступово, поступово, коли в нас видаляється повітря, у нас система затихає. Слід пам'ятати, коли кажуть, що вода в системі шумить, то шумить зовсім не вода, то шумить повітря, яке рухається в воді. Інша біда системи опалення – це бруд. Бруд – це пісок, це частинки матеріалів, це окалина, продукти корозії. Цього більш ніж достатньо в системі. І вода зазвичай не прозора, вона жовтого, коричневого кольору, зеленого, яка завгодно, в залежності від того, що ми маємо в воді. Зараз ми змоделюємо принцип роботи сепаратора бруду.
Розподіляємо бруд по системі і скеровуємо потік через наш сепаратор. Ви маєте можливість спостерігати, як працює сепаратор бруду. Та ж сама сітка, але виконує функцію відділення частинок бруду. Вони збираються в нижній частині, а далі шляхом відкривання крану зливаються в дренаж. Що важливо, бруд видаляється розміром до тридцяти мікрон. І все це відбувається за десять циклів. За десять циклів вісімдесят відсотків бруду збирається в нижній частині камери, не заважаючи протоку. І обслуговування полягає просто в відкритті крану. Це відбувається на робочій системі. Зараз ми бачимо, як у нас відділяються частинки бруду, вони осідають в нижній камері, частинки повітря або пухирці повітря, вони піднімаються нагору і видаляються через повітровідводчик. Таким чином система у нас знаходиться під тиском. Сепаратор повітря називається Spirovent Air, сепаратор бруду SpiroTrap Dirt. На будь-яку систему бажано ставити два окремих пристрої, тому що сепарація повітря краще відбувається на гарячій стороні, там де у нас вода має найвищу температуру. Сепарація бруду краще відбувається, звичайно, в нижній частині, там де в нас збирається бруд, частинки матеріалів окалини, що повертаються з системи. І перед котлом ми маємо вловити їх, щоб не, воно не осіло в нашому котлі.